Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись наше з вами, що буде завтра. Все як завжди, кілька питань, починаємо з особистого життя. Дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну тут одразу про захист, про те, що буде летіти, що буде взриватись, і, будь ласочка, це більш як до кордонів. Будьте уважні, бережіть себе і бережіть дітей особливо. Підказка саме про дітей більш, в більшій мірі. Будьте уважні. Так, давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, ну дивіться, для когось це більш пошук інформації по сфері кохання, для когось як небажання десь там бачитись, спілкуватись хоч з кимсь, і бажання просто, от знаєте, побути вдома і, ну, знаєте, як сповільнитись у справах, може просто відпочити. От знаєте, коли провести день так, як хочу я, ні на кого не зважаючи, взагалі нікого навіть, знаєте, от не чую, не бачу і не хочу. Більш за все ось так на цей день. Ми ж дивимось на один день, і це для когось з вас просто день відпочинку. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте подивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Десь щось піде, десь буде зайнятий своїми справами, які в нього блискавично будуть вирішуватись. Ну, це як на його думку, так він це сприймає, знаєте, там, де щось собі вигадав і зробив так, як вигадав. Якось день в дорогах. Коли щось собі запланував і діє, але це як взагалі-то більш за все виглядає як його власні якісь там цікавості. Але і ми ж питаємо в бік жінки, і жінку тут теж показують, яка от така дуже розсудлива, дуже розумна жінка, яка знає там, що вона хоче і з якою у нього є відносини, і вона для нього важлива.
І за яку він навіть ладен там всіх навкруги розкидати. І навіть ревнощі деякі бувають там часи ревнощів до цієї жінки, з якою буде спілкуватись. Але, знаєте, от біганина якась в нього в цей день. Може, заради цієї жінки, може, для неї щось десь там буде бігати, робити. Ну, так. Далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Що там завтра буде робити? А тут, знаєте, майже ті самі карти. Цього переможця, ну, знаєте, як для кого як, дівчата? Скажу навіть таке, що приїде, а ви бачити не хочете, ви зайняті. Навіть для когось є таке, що ви зі своєю сім'єю заклопотані, а він вас буде відволікати. А у вас нема бажання дуже з ним там, ну, проводити час. Взагалі-то, більш за все, показано, що жінка буде зайнята дійсно от сім'єю, в цілому сім'єю. І теж дороги, теж от пересування, теж якісь такі приємні до серця справи разом з сім'єю. Більш за все, от так. Не, не наодинці сама з собою, що хочу, то я роблю, а е, все буде стосуватись сім'ї. Для одиноких. Давайте побачимо сфера кохання для одиноких, що буде завтра коїтись в одиноких у сфері кохання. Угу. А тут теж більш за все, от коли витрачається час на сім'ю. І теж показані дороги. Взагалі тут день доволі активний от по пересуванням, він для всіх такий намальований. Коли ви можете там до когось в гості йти, ви можете взагалі до своєї родини десь там поїхати в гості, з кимсь побачитись. Сфера кохання вами, от, от вона не буде дуже так активною для вас в цей день. Ви не будете дуже по сфері кохання в цей день, ну, якось так звертати хоч на щось увагу. Ви взагалі-то будете більш в стані захисту від, від сфери кохання, від того, що там може коїтись саме для вас.
Як не на часі, знаєте, от самі собі кажете, не на часі воно мені сьогодні. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, тут як завершена буде якась конкретна робота, за неї буде сплата, ну, як зарплатню отримаєте, і як можливість нового початку, але щось ви так трошки як лякаєтесь, не знаю, чи хочу, чи взагалі я зможу, чи у мене тут є сили, знання. Ну, от як трошки нема впевненості, але знання у вас є. І ви весь час в розвитку. Тож не лякайтеся, йдіть в, то, в те нове, що вам буде пропонуватися, бо ви самі собі щось знайдете. І навчання, весь час про навчання. Вам будь-яка нова робота, вона вас, ем, вашу майстерність прокачує. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Спілкування, король мечів тут і його якісь хитрощі. І, знаєте, або щось він поспішати буде, може вам трошки, ну як, підганяти вас. Як швидко приймай рішення, швидко дай мені відповідь. Але карти кажуть, сповільнись, не поспішай. Е, якусь ситуацію, яку він буде з вами піднімати, то вам не треба, ну, знаєте, як, як дуже швидко давати відповідь. Подумайте, роздивіться ситуацію спочатку. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. О, а чого це? Ага, ясно. Тут, дивіться, буде навіть не одна, а дві пропозиції, дві можливості. Доволі цікавих, але ви будете незадоволені, бо Та людина, яка вам буде щось пропонувати, занадто егоїстична, навіть егоцентрична людина. І саме інтерес людини там закладений як в одній пропозиції, так і в іншій. А ваших інтересів там нема. І ви будете, от ви це будете відчувати, бачити, вам це буде, ну, знаєте, як зрозуміло одразу. Це не буде чимсь таким, що ви просто не роздивитесь одразу, що ви не, не, не зрозумієте, не помітите. А взагалі вам буде це зрозуміло, що людина робить те, що хоче, і ще й вами користується. Тож від цього дійсно, кажуть вам, відмовляйтесь. Ну, знаєте, як не йдіть на ланцюжку подій, які будуть, як знаєте, з розрахунку мені так вигідно робитись. Ну, давайте далі дивитись. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути завтра. Угу. Тут якоїсь допомоги, але фінансово, саме фінансово, ресурсної якоїсь, ну, може, воно і фізичної стосується. Знаєте, бережіть свої нерви, своє серце і взагалі звертайте увагу, ну, для кого це дійсно актуально, на свій тиск. Якщо треба кликати когось на допомогу, кличте. Для когось це може бути не вас конкретно стосується, ну, от, моментів здоров'я, а це когось може з вашого оточення стосуватись, тож будьте теж уважні і реагуйте на таке, ну, надавайте допомогу там, де це буде потрібно. Ну і давайте далі дивитись пораду від вищих сил для вас. Порада. Так. Все ж таки, знов про допомогу. Хтось з вами буде розмовляти про цю допомогу. Може просити, може пропонувати свою допомогу. От вам треба, ну, уважно приймати участь в цій розмові.
Це як початок чогось нового. Це може для когось бути як навчанням. Але саме, от знаєте, те, що можна буде монетизувати. Угу. Так, така порада. Тож будьте уважні, дійсно, от, е, спілкуйтесь, роздивляйтесь, плануйте, вираховуйте, отак показано. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, безпечного, тихого і спокійного, і ночі теж. Бережіть себе. І побачимось знов в наступних відео. Всім пока.